Мир на землі — це затишок і тиша, сміх дитячий і в душі політ.
Коли поет чарівні вірші пише про надзвичайний чарівний світ.
Мир на землі — це розові світанки, краса, і мир — це пісня у гаю.
Мир на землі — це вечори і ланки з радістю і щастям у серцях. Мир на землі — це дім, мама і тато. Любові стільки просто через край.
Це та земля, де щастя є багато.
І в кожній хаті хліба каравай.
Це та земля, там, де пісня лине.
А діти йдуть до школи і знов, і знов.
Ніколи у боях ніхто не гине.
Бо там Господом щастя і любов.
З Міжнародним днем миру ми вітаємо планету і Україну!